Що таке реєстрація за мадридською системою та які її переваги? Головна особливість реєстрації торгівельної марки за мадридською системою – це подання єдиної міжнародної заявки. Що це означає? У цьому випадку ми складаємо одну заявку, яка у разі успішного проходження процедури реєстрації може діяти на території ста двадцяти п'яти країн світу. Оскільки реєстрація за мадридською системою дозволяє централізовано керувати всіма своїми торгівельними марками, заявник може легко продовжувати термін їх дії в усіх країнах. Ще одна перевага мадридської системи – це централізована система сплати офіційних зборів. Пояснюю на прикладі. Якщо ви вирішили реєструвати свою Т М у кожній країні окремо, то відповідно вам доведеться сплачувати офіційні збори також у кожній державі окремо. У випадку з мадридською системою ви подаєте одну заявку і сплатити необхідну суму вам потрібно буде лише один раз за всі країни, які ви обрали одразу. Погодьтеся, що це значно скоротить ваш час, сили та, звичайно ж, кошти. А ми з вами переходимо до міжнародної реєстрації авторського права, не менш цікавої та популярної процедури.